Доброго всім дня! У нас вихідний, після обіду передають грозу, тому ми до обіду хочемо трошечки попрацювати. Працюємо з дітками. Я з дітками на городі. Ось так. Можливо, ранню картоплю вдасться посадити з відеречку. А ні, то просто позачищаємо хоча б. Скопали. Саджаємо ранню картоплю. Ось так вона гарно проросла, попілу трохи і засипаємо. Ось і все. Ось такий невеличкий клаптик. Посадили ранньої картоплі тут з краю біля малини осінньої. Ось так зверху розрівняла з цим ручним культиватором, чи як він правильно називається. Ось грудочки розбила. У нас хмарно, очікується дощ, злива чи гроза навіть передають. Тут ще подекуди тюльпани он були, ще листячко лишилося. Повикопувала, перенесла на квітник. Так, тут от стежечка лишилася, не знаю, можливо, розділити цибульку і картоплю якраз ось тут або стежку зробити, або краще бурячка посіяти, і буде між бурячком така і картоплею, і розділення, і цибулькою можна буде. І доступ буде і до картоплі, і до цибулі, і заодно бурячок виросте. Під самий сітку, під самий паркан нічого не садили, тому що тут часом якась теж рослинність є, то аж під самий ось цей не садили, бо там треба постійно обробляти, обсапувати, там якісь були, не знаю, не квітки, а якісь як от схоже, ну, наповнювач до букетів, до квіток, воно таке здоровезне виростає. Ми он корінець його викорінили один. Не потрібне воно, я не знаю. Мені принаймні ось таке здорове. Тут, тут його вдосталь буде і так. До чого дивитися, обробляти і доглядати, біля чого нароблятися. Тож, думаю, а може під отут, де ямки ми зробили, де позначили кінець, ну чи стежечка така буде, хоча картопля виросте, роз, буде висока, розлогиста, то воно все позакривається, але думаю, може це туди якусь квасольку, а може і з неї тоді не буде нічого, краще нічого не робити. От не знаю, що порадите, підкажіть. Ось, а там зараз зроблю рядочок, бу-, рядочок бурячку. Ось так.
Покажу заодно, який у нас тут типу сніжок. Ну, з пелюсток абрикоси вже відцвітає, ота раніше вже відцвіла, розпускаються активно дерева, кущі. Ось обсипається абрикос на все подвір'я біле. У малині у нас вон теж є нарциси, малину треба покропити. І, не знаю, сапати я купила якийсь засіб для е, від бур'яну, то ним хочу обробити, покропити. Такий, що можна по рослинності, але від бур'янів. Не знаю, не пробувала ще такого, хочу спробувати. Тут сливочка вже теж хоче скоро зацвітати. І починає зацвітати маленька у нас тут е, за хатою рання е, черешенька. Ось, дивіться. Так, сонечко вже сховалося. І робиться все хмарніше і хмарніше, хоча на дворі доволі тепло. Так, дивіться, ось ямка від картоплі, де рядок починається. Ось. А тут бурячок і далі цибулька. Думаю, буде якраз класно. Знаєте, подивилася, що є відкрита пачечка ось такої торішньої я сіяла кукурудзка солодка. Думаю, може в ті ямки спробую. Буде, то буде, а ні, то так і буде. Правильно? Якщо нічого не робити, то нічого не буде. А так, щось та й буде. <laughs> Ось такий оптимістичний настрой. Так, я працюю, бо вже починаю чуть-чуть, чуть-чуть накрапати трішечки. Ось так. Але теж не встигла вийти на город, <laughs> як в селі, знаєте, і вже сусіди подекуди, користуючись, мабуть, теж погодніми умовами, всі-всі виходять на городи і щось хочуть встигнути корисного зробити. Тож, працюємо. А я знов нарвала повну таку от коробку з улюбленої зелені ранньої і буду зараз смакувати. Покажу вам плантацію нарцисів. Тюльпани скоро будуть. Вже ось голівоньки є. Один тюльпанчик зараз покажу, вже зацвів. Ось така от у мене галявина тут весняна краса. Там от зверху теж будуть. Тут поміжряддя піони і лілії. Минулого року лілії не цвіли чомусь, не знаю. Ось. А тут ось ці квіточки. Зорянка мені казала, що це схожі на Гіацинти. Реально вони дуже схожі, пахнуть, можливо, вони і є лише в таких природних умовах, можливо, є їх якісь <laughs> брати-сестри тих гіацинтів, тому що гіацинти, ті, що продаються, вони трошки не такі. Хоча квіточки схожі, можливо, просто вони в домашніх умовах вже родять і квітують вже ось, ось такі. Але дуже гарні, дуже запашні, ароматні. Дивіться, яка краса. Неймовірно. Тут теж нарощується зелень активно. Ось воно навіть квітує, подивіться як. Самшит я не бачила, як він цвіте. І що він взагалі цвіте. Бачите? Треба буде потім їх постригти, якось формувати. Вони тут, бачите, такі е, не повністю засаджені забором. Мабуть, їх треба якось ще нарощувати, насаджувати. Але поки що мені і цього достатньо. Так можу собі вільно пройти в будь-який момент до квітничка. Ось тут такі є, жовтіші нарциси теж дуже гарні. А от там попід паркан то будуть такі звичайні біленькі, простенькі нарциси, такі дуже ароматні. А там от вже ромашка. Ну, по типу ромашки, не знаю, як вона називається, жовтенькі такі теж. Ось, зараз я вам приближу. Ось, бачите, ось там. Ось. А ці нарциси не такі запашні, ароматні, вони просто такі, як м- культурні, я не знаю, такі сортові, можливо, якісь. Бо звичайні прості нарциси дуже вже ароматні. Ось так. Трошки нарвала собі їх у вазу і милуюся, любуюся ними. А тут вже починають заквітати. Буде тут галявина примулок. Ще одну десь посадила, була жовтеньку, зараз подивлюся, бачила, листочки є, а квіточок ще не було. Можливо, вони пізніше квітують. Ось вона жовтенька, але щось похилилася, можливо, хтось наступив на неї, не знаю. Але може буде цвісти, можливо. Тут теж і тюльпани, і нарциси. Ось так.
Ось так ось прижилася трояндочка, мені мама дала, була невеличкий пагін. Він перезимував дуже гарно, ось нарощує активно листочки. Здається, це оранжевого кольору трояндочка. То прижилася гарно. А ось тут ось такі тюльпанчики. Такого кремового кольору з жовтими такими смужечками. Ось така краса. Ось маленький, і це, напевно, є теж. Ось, ось такі перші тюльпанчики. І скоро ось зацвіте персик. Дуже хочу, щоб персики цього року, абрикоси, вишні, черешні, ну все, щоб вродило. Тому що дійсно докладаєш немало праці до цього і хочеться смакувати, потім радіти результату. Ось ця абрикоса теж дуже швидко відцвіла. Сама перша зацвіла і вже сподіваємося, що погодні умови будуть сприяти і будуть на ній плоди. І груша ось-ось потепліє, зацвіте. Ну і як традиційно, страва вихідного дня, які полюбляють, підчищаємо морозильну камеру і домашній бройлер замаринований з замаринованою, запечене все буде у духовці, картопелька із курочкою. Ось так. Замаринувала я ніжний карі, тому що гострого не їмо, сіль, трошечки перцю, куркума і часник сухий. Ну і все, в принципі, все отак гарно замаринувала. Курочку раніше замаринувала, а картопельку тепер. І все відправляю у духовку. Будемо смакувати. А тут у мене ще замаринована підчеревина є. Теж е, суха аджика, у мене є така приправа, сіль, перець, часничок, ну і, в принципі, все. Е, вже постояло добу в холодильнику, промаринувалося, і після картопельки з курочкою буде підчеревинка ще пектися. Ну, ось так. А також вже давно планувала діткам щось приготувати смачненьке. Десерт якийсь, давно вже нічого не пекла, тому а, хочу приготувати. Можливо, типу а, бісквіта або шарлотки. Подивлюся, як зараз фантазія буде. Щось смачненьке та й приготую до чаю.
І просто так, з компотом чи з водичкою, кому з чим подобається. Яйця, цукор, зараз ванільний цукор буду збивати. Ну, все, як завжди. Кому цікаво, є дуже багато у мене рецептів на каналі у плейлисті кулінарія, рецепти, випічка, там усе знайдете. Ну, по подробицях. Ось так. Прошу не судити мене суворо. Обов'язково рецепти того варті. Дуже щиро дякую всім за перегляди, за увагу, за підтримку і зворотній зв'язок. Гарячий, але жовтий-жовтий. Яйця домашні. Дивіться, ну, камера навіть того не передає. Дуже гарний ароматний пиріг. І дуже м'якенький, з яблучком. Краса. Всім смачного, всім гарного настрою. До нових зустрічей!